Вже розпочалася третя доба, як мітингувальники пікетують будівлю Кабміну. А біля мене знаходиться один з ініціаторів акції Олег Ляшко, тож дізнаємося в нього більш детально, як минула ніч.
Слава Богу, без ексцесів, хоча щоночі, безумовно, концентруємо сили, бо очікуємо різних провокацій. Надходить різна інформація. Тому для нас важливо, щоб не було ніяких провокацій, бо ми мирна акція, ми стоїмо тут для того, щоб добитися від парламенту, від уряду, від президента тих рішень, які дадуть можливість радикально знизити грабіжницькі, здирницькі тарифи на житлово-комунальні послуги. Зараз частина людей після нічної вахти відпочиває, значна частина людей зараз з областей продовжують з'їжджатися на Майдан. І я сподіваюся, що ближчим часом, бачите, нам ще й трохи погода допомагає, дощ хоч і йде, але менш рясний, ніж учора був і позавчора. Ну, нас не зупинить ні дощ, ні сніг, ні будь-яка інша погода, бо, як кажуть, наше діло праве, правильне, і тому ми обов'язково переможемо. Завдання, чому ми тут зібралися, це безстрокова акція. Ми не збираємося розходитися до тих пір, поки не будуть прийняті рішення, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Бо сьогодні це величезна проблема для людей. Сьогодні фахівці порахували тридцять чотири гривні за квадратний метр житла опалення буде коштувати. Тобто це середня квартира сорок-п'ятдесят квадратних метрів, півтори-дві тисячі гривень за одне опалення, не рахуючи вартості прибудинкової території, води, газу, світла. Тобто це просто грабеж серед білого дня. І брати, робити вигляд, влада робить вигляд, що нічого не відбувається, і мовчати, безумовно, це безвідповідально і аморально. Саме тому депутати від Радикальної партії ініціювали і вимагаємо від Гройсмана негайно скликати позачергове засідання парламенту для того, щоб прийняти рішення про рішення, які дадуть можливість знизити вартість тарифів. Зокрема, це скасування рентної плати за видобуток українського газу, це рішення про те, щоб на потреби житлово-комунального господарства спрямовувався лише газ українського видобутку. Ми також вимагаємо ліквідації «Нафтогазу», цієї корупційної контори, яка споживає десятки мільярдів гривень. І ми вимагаємо ліквідувати, щоб не було посередника на газовому ринку, а зекономлені з бюджету десятки мільярдів гривень спрямувати на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. Також у нас вимога до Порошенка. Він незаконно призначив Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг. Ця комісія встановлює здирницькі тарифи. Цією комісією керує колишній менеджер фірми «Рошен» Порошенка на прізвище Вовк. Так от оці вовки загризають український народ своїми грабіжницькими тарифами. О, порошенківські вовки загризають український народ своїми грабіжницькими тарифами. Тому ми вимагаємо від Порошенка звільнити свого вовка із Нацкомісії, розпустити Нацкомісію по регулюванню ринку комунальних послуг, бо вона є незаконна, і прийняти рішення парламенту про заснування комісії, яка буде реально незалежна і буде встановлювати об'єктивні тарифи. Від уряду вимога: сьогодні пільговий обсяг споживання газу по пільговій ціні доведено двісті кубів. двісті кубів – це надзвичайно мало, тому вимагаємо від уряду мінімум чотириста кубів. Це дасть можливість опалити житло мешканцям, які сьогодні живуть в квартирах, які живуть в приватних будинках тощо.
Скажіть, можливо, вже є якийсь переговорчий процес, чи зрушила ситуація з місця?
На жаль, влада глуха, сліпа, німа. Учора вийшов представник Кабінету міністрів. Добре, що хоч представник Кабміну вийшов, бо від Верховної Ради, від Порошенка і від Порошенка взагалі ніхто не вийшов. Ми передали їм свої вимоги, але вони, очевидно, розраховують, що нас дощ розжене, що ми вночі замерзнемо. Ні, хай не чекають. Ми тут ночуємо, тут у нас з'їхалися вся Україна, от із Чернівців, із Полтави, із Чернігова. Тобто тут вся країна, з Одеси, он, козаки стоять. Бо це проблема грабіжницьких тарифів, це проблема всієї країни. Тому рішення прийнято однозначне. Ми стоїмо, ми нікуди не розходимося, поки не доб'ємося рішення. Ми закликаємо долучатися до тарифного майдану всіх громадян України, бути небайдужими для того, щоб змусити владу прийняти рішення, які дадуть можливість радикально знизити тарифи.
Останнє питання, чи є якісь плани, якщо все ж таки не вийдуть до вас представники Кабміну, представники адміністрації президента, парламенту з якимись переговорами, з якимись пропозиціями, як будете далі вести себе?
Ми мирна акція, але якщо вони до нас не вийдуть, то ми підемо до них.
Скільки готові чекати?
Ми готові чекати, поки не доб'ємося результату. Але зрозуміло, що безкінечно до весни чекати ми не будемо. Бо ми тут мерзнемо для того, щоб в людях, люди мали в квартирах тепло. І тому ми нормальні, спокійні люди, мирні, поки нас не трогають і поки нас не доводять. Так от, якщо вони будуть далі ігнорувати інтереси мільйонів українських громадян і дурять перед виборами, обіцяють золоті гори, а через п'ять днів після виборів платіжки дадуть. Так от ми наполягаємо на тому, щоб людям платіжки на Ж К Х дали разом із бюлетенями на виборчі дільниці, щоб вони зразу бачили, за кого голосувати. Бо ті виборчі бюлетені – то брехня, а платіжки – то реалії. Це вирок владі, нинішній злочинній владі, яка грабує людей через тарифи, через ціни, через на ліки, на продукти харчування тощо. Тобто ми маємо намір стояти довго, поки не доб'ємося, але терпіння наше не безкінечне, і ми вимагаємо від влади організовувати зустрічі і організовувати переговорний процес. Бо ми не будемо просто тут стояти. Ми стоїмо, а далі ми підемо до влади. Якщо вона нас не почує, якщо вони негайно не прийматимуть рішення, які дасть можливість радикально знизити тарифи. Бо люди сьогодні приречені до того, що сидітимуть або в холодних квартирах, або взагалі їх виселять з квартир, бо заочно приймуть рішення судів і за несплату комунальних послуг заберуть квартири. Так от наше завдання команди Радикальної партії не дати банді, яка сьогодні при владі, це зробити.
Дуже дякую вам, Олеже. А я лише додам, що мітингувальники тут розбили невеличке наметове містечко, наразі тут близько двадцяти наметів.